Тут уже кипить робочий день Ксенії, її тренерів і маленьких плавців. Хтось ще тільки готується зайти в воду, а дехто вже робить руханку. Ксенія Джевела дружить з водою з дитинства. В плавання ж, як дитяча тренерка, прийшла після народження доньки. Сама її водила на заняття для малюків. Колишню гімнастку цей процес так захопив, що дівчина тепер вчить інших – вагітних, військових та більше дітей у віці від двох місяців до чотирнадцяти років.
Вчимося шукати безпечне місце. Будемо зараз випливати на сходи, там, де є опора для малюка, щоб він точно знав, де він може відпочити. Молодець! Доплив, відпочив і йдемо далі. Це, звичайно, характер. Спорт – це завжди характер, впевненість у собі, впевненість у своєму а, рухові. Тобто рухові навички розвивають також когнітив. Обов'язково треба не обмежувати дітей в рухові, давати їм різноманітний досвід.
Малюки зазвичай займаються з батьками або ж у їх присутності, і тут вода творить дива. Особливо цінними є й програми адаптації для дітей з особливими потребами, які допомагають інтегруватися в нормотиповий колектив.
Це все робить вода, тому що дітей вона викликає вироботку дофаміна, водичка. Також водичка підживлює руховий інтерес, і діти самі розвиваються. Наша задача їх просто любити, підтримувати, не налякати.
Діти тут ще вчаться мотивації і виборювати медалі на внутрішніх змаганнях у басейні. Софійка з татом в свої шість місяців вже має перші нагороди.
Прийшли, побачили, перемогли. Да, Софійка? Да, да, бачите, нічого не додати. Це важливо і для дітей, і для батьків. Бо ти тут і розслабляєшся, і дитинку завлікаєш до, до гри, до любові до води. Ось. І розвиток – це те, що нам потрібно.
Мрія про сучасний басейн у дружини ветерана АТО була ще чотири роки тому, і цей басейн, каже, тоді виглядав дещо інакше – технічно і ідейно. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого, каже, навіть не думала, чи продовжуватиме заняття. Та попит був і ризикнула зробити ремонт та відкрити басейн. Для цього скористалась можливістю отримати фінансування через державну програму підтримки малого підприємництва «Власна справа».
Проаналізують ваш бізнес, розберуться в усіх тонкощах, допоможуть все-таки правильно потратити кошти, тому що і ціни міняються, і, в принципі, ринок дуже нестабільний, і треба, щоб дійсно спеціаліст фахово розбирався в цьому всьому. Я також зверталася до команди по будівництву басейнів.
Програма «Власна справа» працює через центри зайнятості. Саме вони допомагають скоригувати бізнес-план, подати заявку та пройти всі етапи. Як і в випадку з Ксенією, це була командна робота, і як все відбувалося, розкажуть працівники офісу «Зроблено в Україні».
Буває так, що люди не зовсім ще визначились, в яку справу хочуть зробити власною. Все це проговорюється детально в центрі по роботі з мікро і малими підприємцями «Зроблено в Україні». А далі від ідеї дорога до смартфону у застосунок «Дія».
Громадяни України віком від вісімнадцяти років. Це ті, хто хоче створити свій бізнес, ще його немає, або ті, хто є вже фізичними особами-підприємцями, або юридичні особи. Є наразі гранти для ветеранів, учасників бойових дій та їх дружин. Розмір грантів надається від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
Втім, однієї лише реєстрації та ідеї недостатньо, аби отримати гроші. До цього потенційний грантер має пройти кілька етапів.
Першим і найважливішим таким етапом є при подачі заявки є скоринг, перевірка ділової репутації, тобто скоринг, фінансовий скоринг банку. Уповноважений банк робить перевірку кредитної історії. Це про те, про відсутність, так скажемо, да, наявних адміністративних проваджень, кримінальних проваджень, правопорушень. Якщо все це відсутнє, банк виставляє бали, найменше це дев'яносто дев'ять треба набрати. І далі вже людина проходить далі і буде запрошена регіональним центром зайнятості на онлайн-співбесіду.
Програма «Власна справа» четвертий рік працює як частина державної політики «Зроблено в Україні». Остання демонструє хороші результати, вважає її координатор, народний депутат Дмитро Кисилевський. Державні гранти допомагають підприємцям розвиватись, що не лише зміцнює економіку загалом, а й стимулює регіональний розвиток.
п'ятсот тисяч гривень обсяг гранту, який в Дніпропетровській області може отримати мікро і малий підприємець для того, щоб розширити існуючий бізнес або розпочати новий бізнес. І я закликаю всіх підприємців, які є в Дніпропетровській області, для кого така державна підтримка має вагу, має значення, будь ласка, користуйтесь цим, розширюйте бізнес, створюйте одне-два робочих місця, забезпечуйте себе і свої родини. Держава вам цьому сприяє через програму «Власна справа».
Завдяки гранту за останні півроку Ксенія вклала понад півмільйона гривень у простір від систем відеоспостереження й душових до меблів з електронними ключами, пеленаторів та тумби для стрибків. Усе заради комфорту і безпеки дітей та батьків, а ще взяла на роботу двох тренерів.
І це і реставрація, це і нові ідеї, нові меблі для зручності. Мені сподобалось витрачати гроші.
В офісі власної справи кажуть, звертаються різні підприємці, хтось уже з чітким планом, а хтось тільки з ідеєю. Найчастіше це сфера послуг – салони, дитячі простори, реабілітаційні центри. Серед таких історій скоро покажемо нові, і це лише початок. Руслана Козиряцька, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.